Хлопці та дівчата, всім привіт! Сьогодні теж будемо розбирати розмитнення автомобілів, і у нас їх сьогодні два. Так що підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Поїхали. Перший автомобіль — це Volkswagen Golf 5 з двигуном 1,9 літрів дизельним. Коштує цей автомобіль 2400 доларів у Польщі, і він 2007 року. Другий автомобіль — це Volkswagen Golf 6. Він коштує трохи дорожче, 5400 доларів. Він 2010 року з двигуном об'ємом 2 літра дизельним. І попереджаю одразу, що це розмитнення буде дороге, тому що у купчі ми пишемо суму, за скільки ми купили автомобіль. Можна написати трохи менше, і розмитнення буде трохи дешевше, а може і не трохи. Що, розглянемо перше авто. Це 2400 доларів, ті гроші, за які ми купили автомобіль, плюс 80 доларів – це всі платежі у Польщі. Я їх зразу докупи так зробив, 80 доларів. І так, наступний платіж – це акциз, мито і ПДВ. На цей автомобіль він складає 3100 доларів. До цієї суми додаємо брокерські послуги і сертифікацію автомобіля. Вони виходять 300 доларів. Плюс паливо і всі платежі у МРЕО. І додаємо ще 100 доларів, як завжди, на такі якісь розходи. І ця сума виходить у нас 400 доларів. Цей автомобіль Golf 5 в Україні у нас буде коштувати 6200 доларів. Заходив я на OLX.ua, і там є автомобілі набагато дешевше, чим за таку суму. Переходимо до наступного автомобіля, і він коштував 5400 доларів. Теж до цієї суми додаємо 80 доларів, це польські платежі. Далі ПДВ, мито і акциз. На цей автомобіль виходить приблизно 3600 доларів. Плюс брокер і сертифікація 300 доларів, 2% пенсійного фонду, платежі в МРЕО і додаткові платежі. Теж виходить приблизно 400 доларів. І шостий гольф у нас виходить в Україні 9800 доларів. І теж я заходив на OLX.ua і бачив там набагато дешевші автомобілі. І як ви бачите, дешевше купити авто в Україні, чим гнати його з Польщі. Але розумний брокер вам зробить так, що автомобіль буде набагато дешевше. А якщо вибрати автомобіль з меншим двигуном, і якщо вибрати автомобіль з бензиновим двигуном, це ще буде набагато менше у розмитненні. Бо якщо подивитися на Golf 5, і якщо взяти з бензиновим двигуном і дизельним, то десь ви на дизельному двигуні платите більше на 1000 доларів. В наступному відео я обов'язково розгляну два автомобіля з бензиновим двигуном. Так що дякую вам за перегляд, всім до побачення і мирного неба. Па-па!